І насправді, хоч ця фраза звучить так песимістично на перший погляд, вона насправді доволі ресурсна і оптимістична. Це про новий поворот. Друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Тут я розповідаю про психологію, і сьогодні буде дуже важлива тема – це про признати своє невсесилля. Для багатьох людей це дуже важко. І фактично ота сама криза середнього віку, вона для більшості людей полягає саме в цьому. Іншими словами, можна сформулювати це «а що, якщо вже ніколи?». Фактично це одне й те саме – визнати своє невсесилля і допустити, що вже ніколи, ну, скажімо, там щось, що для вас дуже важливо, що вже чогось не буде. Допустити це, це і є визнати своє невсесилля. Фактично це в якомусь сенсі перша зустріч із смертю, можна сказати, так? Тобто щось старе відмерло, але з'являється нове. Або те старе перетрансформовується в щось. Що це може бути, коли от, а що, якщо вже ніколи? Ну, ніколи ви не будете молодше. Для когось, наприклад, хтось там в якомусь віці розуміє, що вже, наприклад, все, ніколи там не буде сім'ї, можливо, з дітьми, так? Або ніколи там ти не станеш балериною тощо. Тобто дуже різні запити можуть попадати під це. І для людини дуже страшно іноді навіть допустити це. І от та сама криза середнього віку, як то кажуть, вона приходить якраз для того, щоб людині показати їй, що таке може бути. Що, можливо, тобі доведеться шукати зовсім інші сенси. І те, що раніше здавалося нескінченним, може продовжуватися дуже довго, воно, можливо, вже закінчилося, або це вже твій останній шанс. Фактично, це, знаєте, про те, як працюють психологи із травмою в конструктивному руслі. Це коли посттравматичний біль ми переводимо в посттравматичний ріст. Тобто той страх, що вже чогось не буде, можна побачити щось нове в цьому. І це отой посттравматичний ріст. Але дуже важливим етапом тут є, що це відгорювати те старе. Тобто це фактично одна із головних таких е, задач психології – вміти відгорювати, відсумувати те, що вже не повернеш, вміти проживати сум. Також, коли людина стикається із тим, що а що, якщо вже ніколи, то це про невизначеність. І вміти витримувати невизначеність – це, можна сказати, друге. Після того, як я сказала, що вміти витримувати сум, так, вміти витримувати невизначеність – це також дуже важливо, що в психотерапії ми навчаємося. Працюючи майже із кожним запитом, рано чи пізно Ми стикаємося із тим, що треба навчитися витримувати невизначеність. Особливо це важко для людей раціональних, які досягатори, які звикли, що по певному алгоритму діючи, я отримую бажаний результат. І насправді, хоч ця фраза звучить так песимістично на перший погляд, а що, якщо вже більше ніколи, вона насправді доволі ресурсна і оптимістична, тому що вона про силу, вона про легкість, про силу вміти трансформуватися, перейти на новий етап. А перейти на новий етап – це легкість. Ну і саме слово «ніколи» в цій фразі, так, це про дорослість. Це про вміти відсумувати і про доросле таке прийняття, що не все в цьому житті можливо. Це про відпускання від себе тих надій, які просто витягували з тебе ресурс, але вже не давали сили, не давали віри, не давали любові. Фактично, оця ідея, що «а що, якщо вже ніколи», вона про очищення від зайвого. Тобто, коли приходить такий час допустити це, то, скоріш за все, вже це зайве, те, що раніше у вас було. І це про новий поворот. На все свій час. І так, просумувати, що так, можливо, в якийсь вагон ви не попали, але це не точно, тому що завжди є виключення, але надіятися, що, можливо, це буде протиріччям, розумієте? Тут дуже важливо, хоч навіть буває, що коли вагони уїхали і один шанс якийсь там є, все одно треба розуміти, що допустити кращу думку, а що, якщо вже ніколи. Саме це дає силу для того, що, можливо, якраз <laughs> новий вагон вам дадуть. Тому що ви вже відпустили, відпустили оце очікування, оцю напругу. А в напрузі дуже часто нема ресурсу, тому що напруга дуже часто вона на надриві, останні сили. І дуже часто фраза «а що, якщо вже ніколи», вона про не так сталося, як гадалося. Я сподівалася, чи сподівався, що це нескінченно, а тут виявилося час конечний. В якомусь сенсі для багатьох людей це перша зустріч близька така із смертю, в символічному сенсі, звісно. І коли людина усвідомлює, що, можливо, вже щось ніколи, це іноді сприймається як поразка, така от криза середнього віку, так? Цей вік може бути в тридцять, може бути в п'ятдесят, тут по-різному у всіх. Ця поразка, що мене не обрали, я не обрана, я така, як і інші, ті, в кого також обмежені можливості. Це не кожна людина може пережити. Це дуже часто, коли такий нарцисичний радикал сильний в людини, то їй дуже важко цей період дається. Людям, які депресивного радикалу, вони зазвичай по-філософськи до цього ставляться буквально з самого дитинства. Тож, по суті, все, що я сьогодні розповідала, це про силу визнати своє невсесилля. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!